Ще такого не було. Бачите, якби не кун, що б ми без нього робили? Їдемо так додому, фрез на одному колесі. Отпало колесо. Зараз, може, якось дочергикаємо. Коротше, в одне село не можна їздити. Тільки туди в одне село поїхали, поламалися. Раз там поламалися. І тепер поїхали в те саме село і опять там поламалися. Там, наверное, блядь, якісь відьми живуть. Чи хто там живе, не знаю. Їдемо потихеньку. Тут додому не сталося, може, десь пів кілометра чи скільки. Так що так, летим. Хорошо, що кун новенький, підняв і потихеньку поскочив. А тим старим я як спомню, блін, газуєш, скрипиш. Ну, короче, отака біда у нас происходит кожен день. Де тут ті нерви будуть та здоров'я?
Та я сам
Та ну в тій машині є передній.
Приварить. Та й сюди. Отак обрізати та рівненько.
А може, те уварим. Отут серцевину вирізати. Оте, що на тому. Та диском розбирається.
Ну.
Що кольцом сняв, кольцо витягнув.
Тобі, наверное, не стане. На ту сторону може стати. Воно здорове.
Ну, та щось придумаю. Нельзя туди в село їздити, да?
Так.
Поїхали туди, розірвали це, як його скажи, в'язальний. <laughs> Їхав вже додому, сюди повела. Кажу, там щось є, да, в них? А то й дощів у нас нема, да?
Ну да, три каплі вдарили.
А це ось отут, я казав, що колесо є. Та там, не знаю, що воно, з УАЗіка чи що.
Ну, називається то збитка не
Ну, оце якраз височеньке було б класно.
Воно не стане, ти побачиш, воно здорове.
Широке ти міг.
Воно здорове.
Ти бачиш, воно не влізе просто, буде терти об
Ну, я понял. Ну, давай я ступицю, може, завтра привезу, обріжем.
Треба вставляти.